Хочу сьогодні поділитися такою інформацією, як любов, як форма життя. Це про те, як ми обираємо жити, любов'ю чи не любов'ю. В широкому сенсі все любов. Однак є певні вибори в житті, орієнтири, які не з любові, а є такі, які з любові. І ті, що не з любові, вони неначе, це неначе постійний пошук чогось, постійно чогось не вистачає. Тобто є відчуття такого неначе постійного дефіциту або щось типу того. Любов, в свою чергу, це все ж таки рух по життю з відчуття наповнення. І відчуття наповнення безумовного, яке не пов'язано з тим, що в тебе все добре, і тому ти добрий. Ні, спочатку ти добрий. Потім в тебе починаються події в житті. Така є відмінність. Також любов як форма життя – це спосіб жити, орієнтуючись на власний відгук, на відчуття, куди мені, на відчуття радості, як орієнтир, куди. Також любов як форма життя – це вибір жити лише з любові. І це шлях. Шлях, який в процесі поетапно, покроково відкривається. Перший крок може бути спробою зрозуміти для себе, що для мене є життям з любові. Це може бути Любов. Любов – це прояв божественного. Любов – це прояв нашої єдності. Любов – це прояв того, що ми одні. Любов – це прояв того, що ми прояви Бога. Ми єдині в цьому. Любов – це про те, що в кожному нас ця прекрасна божественна спонтанність розкривається бажаннями, відчуттями. І це також після такого дотику з любов'ю вибір життя. Відчули себе, зрозуміли, як нам хочеться, не хочеться, і там в життя, кому в роботу, кому в якусь іншу справу, в інші якісь свої активності по життю. Прислухались до себе, дали собі час, неквапливо, полежали, посиділи, там, десь там попили неквапливо там, любимий чай. Ну, в кожного своє. Тут важливо, що дали собі увагу, почули себе. І з цього відгуку йдемо в життя. Саме рух іде з цього. Це любов. Коли рух іде з почуттів, з відчуттів, з відгуку, який розкривається, звичайно, бажаннями. Також любов'ю буде слухати себе в тому ж відгуку на ситуації, які викликають у нас певні відчуття. Тобто ми відчуваємо щось, і це викликає в нас помітні якісь відчуття, незвичні. Або звичні, але вже виникає якийсь інтерес. І саме інтересом до своїх відчуттів буде любов. Це є любов. Наприклад, мені щось некомфортно. І любов'ю буде задати собі питання, чому мені некомфортно. І дати неквапливо собі чесну відповідь. Не спішити одразу відповідати. Дати собі декілька секунд. 10, 20. Подумати от, з фокусом на те, от, що буде от максимально чесною відповіддю. Ніхто не спішить. Всі готові почекати, щоб почути чесну відповідь. І відповідь на це буде якраз і Любов. Навіть не так любов, як просто та чесність, яку хочеться собі дати, а саме цей прояв інтересу до себе, ось це є любов. Любов'ю також буде вибір себе. Не егоїстичний вибір себе, а з серця вибір себе. Тобто розуміння того, що в кожної людини сама цінна людина – це вона ж сама. Саме за неї має бути якби головна турбота, комфорт. Тобто за собою. Формувати собі життя, яке про добробут, яке про благо. І, звичайно, взаємодіяти з людьми на таких теплих хвилях, скажімо так, добра, любові, розуміння. Навіть не так терпимості, як просто дійсно розуміння. Розуміння того, що в кожного своя історія, свій шлях. Шлях, який був до, якийсь шлях, який буде після нашої зустрічі. І те, що зараз відбувається, це частинка більшої історії. І розуміння того, що те, що зараз відбувається, це частинка більшої історії, воно дає можливість зрозуміти щось для себе і прийняти це як даність. Що те, що проявляється, це проявляється від Бога. Бо нічого немає поза контролем Бога. На цьому хочу закінчити. Дякую за вашу увагу до теми любові. Бажаю любові, тепла, добра і миру в серці.